Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу Київ ФМ, на яких, на який я закликаю усіх вас підписуватися. Там завжди є корисна і важлива інформація. Далі у нас по курсу програма «Лікар знає», в якій сьогодні ми будемо говорити про очі. Наважитися на операцію на очах – це найскладніше рішення для будь-якого пацієнта, бо дуже багато є питань, є сумнівів, а чи все пройде добре, а які ризики, а яким буде відновлення, а чи повернеться зір. Але варто пам'ятати, що успіх цієї процедури – це завжди співпраця лікаря і пацієнта. Власне, про післяопераційне відновлення пацієнтів із захворюваннями очей ми сьогодні будемо говорити у нашій програмі «Лікар знає». І я із задоволенням представляю вже нашого постійного експерта, постійного гостя, відомого українського лікаря-офтальмолога, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергія Рикова. Добрий день вам, пане Сергію.
Доброго дня.
Як завжди, я запрошую усіх вас долучатися до нашого ефіру. Давайте будемо робити його разом. Ставте, будь ласка, свої запитання на наш Viber нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Одразу зазначу, що запитання уже є, бо люди нам писали, коли йшов в ефірі анонс цієї програми, цього ефіру. Ви маєте ще двадцять п'ять хвилин, щоб так само проконсультуватися в прямому ефірі із професором. Ну а якщо не встигнете, але маєте якісь сумніви щодо свого зору і бажання його поліпшити, будь ласка, телефонуйте і записуйтеся в круту клініку «Очі Клінік». Нуль, телефон нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Ну а приїхати, якщо вже запишетесь, доведеться на вулицю Василя Липківського, шістнадцять В. Це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Олександровичу, дивіться, я подумала, що якщо ми сьогодні будемо говорити про післяопераційне відновлення пацієнтів, то давайте нагадаємо, а які операції на очах бувають, бо ми всі знаємо про тільки ексимерну корекцію лазером. А що ще сьогодні офтальмологи, от якщо ось цей термін операція на очах, то які це процедури?
Ну, різні процедури, різні технології, це і на додатках очей, тобто на повіках, десь на броні області. Це можуть бути і різні кісти, це можуть бути різні запалення, може бути гнійне запалення, це таке, як, наприклад, ячмінь або халязіон і таке інше. І очні захворювання, вже що стосується самого органа зору, ока, це, якщо взяти спереді до заду, то це буде так, рогівка спочатку, це різні кератити, це помутніння рогівки, які потребує, наприклад, також корекції лазерної, тобто Також це може бути птерігіум, який наростає на рогівку. Це хірургічний метод, також може бути і лазерний метод, і хірургічний. Потім ми говоримо про саме поширене захворювання – це катаракту. Катаракта це займає приблизно серед всієї патології хірургічної, ну, приблизно шістдесят відсотків. І тут дуже важливо знати, що катаракта, вона дуже часто йде з глаукомою, є ізольована глаукома, глаукома, є поєднана глаукома. І потім далі задній відрізок ока – це скловидне тіло, це сітківка, це зоровий нерв. І мова йде про те, що <clears throat> якщо захворювання заднього відрізку ока, то це набагато складніше захворювання, ніж, скажімо, переднього відрізка, та ж сама катаракта. Тому що, ну, по-перше, це візуалізується добре, і, по-друге, самі процеси репаративні проходять набагато швидше. Через те, от повністю анатомія ока і по різним, скажімо, анатомічним структурам може бути захворювання.
Угу.
Але відшарування сітківки займає дуже великий відсоток. І що стосується рефракційної хірургії, тепер вона вийшла на такий рівень, ексимерна корекція, що вона п'ятдесят на п'ятдесят з катарактою. От якщо взяти приватні клініки, так, то от скільки катаракт роблять на рік, скільки роблять і, скажімо, ексимерних корекцій.
Угу.
Тому що, ну, технологія ексимерної корекції, вона йде вперед трошки швидше, ніж катарактальна хірургія. Там, скажімо, технологія, вона класична, змінюється тільки обладнання деяке і зручність для хірурга, і, звичайно, безпека для пацієнта. От, а що стосується ексимерної корекції, то опцій дуже нових багато.
Так, те, що мене зачепило, моє вухо зачепило, от у цьому переліку потенційних операцій ви назвали ячмінь, що теж випадки є, що його хірургічно треба там чи...
Ну, звичайно, я ще забув кос- косоокість, птози, пластичні оперативні втручання.
Так? А.
Е, ну, ячмінь, ячмінь. Я вам хочу сказати, що в мене в Ютубі е, більше ста тисяч переглядів за ячмінь, а якщо взяти катаракту, так тільки вісімнадцять тисяч. Тобто популярність набагато більша, тому що ячмінь часто буває в кожної людини, може бути.
Угу.
От це в основному простудне захворювання або захворювання е, нечистих рук, е, може, можна вважати. І дійсно, якщо ячмінь е, має таку, знаєте, серйозну форму, е, як він розпливається і має багато гною всередині, то гній – це дуже небезпечно для організму. Нам потрібно хірургам що зробити? В першу чергу випустити, а потім зробити дренаж, а потім уже вилущити повністю капсулу.
щоб не було вже в подальшому цих запальних процесів. Це самий популярний, між іншим, от ви правильно відмітили. <laughs> Як поки дойти до катаракти, то ячмінь – це номер один у нас.
Угу. А я, до речі, ще от скористаюся нагодою. От в мене є знайомий хлопчик, в, ну, у всіх ми знаємо, що у всіх людей є вірус герпесу, а в нього час від часу він проявляється і, і доволі нерідко, і проявляється саме на очах. От цьому можна якось запобігти?
Так, потрібно в першу чергу повноцінно обстежити дитину чи дорослого на вірус герпеса. Це робиться лабораторно і видно, чи він, скажімо, свіжий цей вірус, чи він має хронічний перебіг, і тоді вже від цього залежить лікування. І частіше всього, що потрібно приймати пігулки або уколи, а не тільки капати, тому що крапель від герпесу, ну, там буквально одні-два варіанти, а то просто вже ми симптоматично дивимося, наскільки пошкоджена рогівка, і тоді додаємо там, скажімо, якісь віскоеластики.
То воно ще й шкодить рогівку?
Саме небезпечне герпесне пошкодження – це герпесний кератит, коли переходить на рогівку. Чому? Тому що рогівка, вона безсудинна, а коли йде запалення, туди вростають судини. І от уявіть собі, на прозорій рогівці вростають отак от судини, і вони розгалужуються, розгалужуються і заростають повну, пов, повністю рогівку, людина сліпне, більмо. Це буде васкуляризоване більмо, через те це може бути від герпесу. Після пубертатного періоду він практично проходить. Найчастіше буває так, це якщо в дітей.
Ну, але зараз важливо, ну, там, зробити ті заходи, щоб берегти зір насправді, бо...
Звичайно, ви знаєте, теплі ноги, оце бабушкині рекомендації, теплі ноги – це дуже, дуже важливий момент. Тобто, думайте, за... от моя мама завжди дбала про моє взуття. Ви знаєте, я не, не знав чому, ну, мені було зручно ходити там, але вона старалась, щоб воно було зручне і тепле, і таке інше. Через те теплі ноги – це профілактика любих запальних процесів ока і організму.
Повертаючись до операції післяопераційного відновлення, от дивіться, я на початку сказала, що пацієнтам, ну, там, най, найскладніше наважитись, так? А, особливо і ви багато часто це розказуєте, що якщо це людина літнього віку, то вони бояться. І тут важливо співпраця, знову ж таки, те, про що я говорила. От які страхи найчастіше вам озвучують, коли ви спілкуєтеся і кажете, що потрібна операція?
Знаєте, у мене дуже хороші зараз пацієнти пішли, тому що вони приїжджають з дочками, от, і вони вже готові. <laughs> Тому що, щоб маму привезти до лікаря, треба було підготувати, розумієте?
Підготувати.
І коли я вже кажу, що у вас катаракта, кажу, нічого нового вам не скажу, я знаю. Тобто, так, знаєте, легенько, я знаю. Ем, дійсно, пацієнти, ну, бояться, тому що це не палець, це око, розумієте? Втративши зір, людина стає немічною, через те тут і вибір фахівців, вибір клініки, ліцензії, треба дивитися, які клініки мають, яке обладнання мають, які фахівці. Кваліфікація клініки – це рівень фахівців.
Ну, дійсно, там молоді інтерни приходять на роботу, вони йдуть на діагностику. А ну, операціями займаються вже хірурги, які мають досвід там десять років і таке інше. Через те важливо вибрати фахівця. Воно, начебто, ми говоримо, як при радянській владі, вибрати фахівця. Ні, повинен бути стандарт лікування. І я за те, щоб, е, прийшовши в любу клініку, щоб пацієнт не запитував, хто буде оперувати. От я би дуже хотів, тому що от наша кафедра готується підготовкою лікарів і лікарів-хірургів. Ми зараз маємо там тренажери спеціальні і таке інше. І головне, ми маємо чудових амбітних хірургів на кафедрі викладачів, які є взірець для майбутнього хірурга. От він подивиться на цього хірурга, він скаже, так, я буду офтальмохірургом. І от це дуже важливо, щоб був стандарт. Якщо є стандарт, і потім є стандартне ведення пацієнта, післяопераційне ведення пацієнта.
Слухайте, ну навіть якщо такі стандарти є, я, наприклад, переконана, що в Києві у всіх клініках дуже професійні е, офтальмологи.
І я, я переконаний також.
Ось, але ж ну тут, тут наша ментальність, тут наше бачення, тому що нам простіше, а порадьте мені офтальмолога, гінеколога. Я дуже дивуюся, коли люди просять порадити акушера, який прийме роди. Ну, я би в житті не наважилась нікому радити лікаря, який буде приймати, ну, тому що це відповідальність. А якщо щось піде не те, не так, а якщо це, ну, це взагалі такий процес дуже, знаєте, і, і це буде вина лежати на мені, бо це ж я порадила. Ось. Тому давайте ми е, ось про що людям розкажемо. Клінік, насправді, офтальмологічних дуже багато. І запит порадьте клініку там умовно для лазерної корекції один із найпоширеніших, навіть якщо гуглити, так?
Реклама. Тільки, да, зайшли і зразу буде вам реклама.
Да. Да.
Да.
На що звертати увагу? На що? Ми знову ж таки, ми робили ефір про ексимерну корекцію, ми знаємо, що багато методик є. Е, на що звертати увагу? Що запитувати у вас для того, щоб переконатися, ну, у вас або будь-якого іншого лікаря-офтальмолога, щоб переконати, щоб довіритися?
Дуже просто. В Європі це вважається таким чином. Запитується, скільки він зробив цих операцій.
Угу.
Це на першому місці. Друге, на якому обладнанні працює фахівець. Це саме головне. Розумієте, оці два моменти – це самі головні моменти. Тому що скільки зробив, це ж не значить, що якісь можуть бути там ускладнення, таке інше. Ускладнення можуть бути любі. От пацієнти пішли в одну клініку, зробили оперативне втручання. От пацієнт незадоволений гостротою зору, не технологією операції, гостротою. І він шукає, ну, я там, скажімо, завідуючий кафедрою, мене шукають як експерта. От приходять до мене, от ми там зробили оперативне втручання, але зір Недостатній. Я аналізую, дивлюся, робимо обстеження. Зір і не повинен бути більший. При глаукомі, наприклад, ми просто повинні призупинити цей процес. Я кажу, задаю запитання пацієнту: скажіть, вам достатньо зору? Людина бачить нуль чотири, сорок процентів. І часто пацієнт відповідає: так, мені достатньо зору, давайте будемо його зберігати. Ми його не покращимо вже, це вже глаукома, зоровий нерв вже загинув і таке інше. І от е, ці сорок відсотків людині достатньо, ну, буває, хватає до кінця життя.
Слухайте, ви його не покращите, і ви чесно про це зізнаєтеся, бо ви не, ну, не то, що не зацікавлені, да? А є ж насправді, на жаль, є випадки, коли, е, що називається, боже, не хочу...
Ну так, в рекламі ми вам обіцяємо, що у вас буде все добре.
Да. Да.
Ніколи не обіцяйте, хірурги ніколи не повинні обіцяти, вони повинні казати саме головне. Ми максимально зробимо для того, щоб вам покращити ваш стан. Mm-hmm. Це найважливо, а ви маєте і зразу вимоги до пацієнта. Я кажу, дивіться, щоб не було ускладнень, повинні ви вибрати клініку фахівця, ви вже вибрали, mm-hmm. А тепер давайте ми розкажемо, що треба зробити з вашої сторони. Mm-hmm. От, як підготуватися і таке інше. От в мене був пацієнт буквально недавно, я йому кажу, він, там в мене хороший цукор, там вісім-дев'ять. Я кажу, почекайте, що значить вісім-дев'ять? У вас крововилив на очному дні був через те, тому що вам шістдесят шість років, тому що у вас є холестерин і що у вас підвищений цукор. Через те ми з вами зробимо чудову операцію, а ви ж бачити не будете.
Не буду.
Крововилив буде на наступний день і він буде незадоволений. Пацієнта треба готувати. Дійсно, пацієнти звикають до лікарів. Е, дуже звикають, дуже звикають. У мене одна знайома так пожартувала, відома людина. Каже, та краще я зміню своєму чоловіку, чим лікуючому лікарю. <laughs> Розумієте, такий жарт, такий жарт, я його почув вперше, і мені дуже сподобалося, тому що ну, така відданість, знаєте, лікарю і відповідальність лікаря вже. І е, дійсно є пацієнти, які ну, тобі вже надоїдають. А правильно роблять, що надоїдають, а в них безвихід, розумієте? І тут ми приїжджаємо з якоїсь наукової конференції, появився новий препарат, появилась нова технологія, появився якийсь імплант при глаукомі новий. І добре, що надоїдали. Ми споминаємо, хто ми, запрошуємо, ми робимо. І, і людям, ви знаєте, так легко зробити гарний зір, якщо людина була здоровою і дивиться за собою. І цей зір буде надовго. Але якщо людина запущена або тяжко хвора, оце диспансерний нагляд повинен бути обов'язково. Тут уже дійсно ці пацієнти підлягають нагляду в державних клініках, або якщо є можливість. Я вам хочу сказати, що у нас зовсім доступні по ціні приватні клініки. В Європі вісімдесят відсотків хірургії офтальмологічної в приватних клініках, двадцять відсотків бюджетів. У нас також вимальовуються такі числа. Зараз Міністерство охорони здоров'я там буде приймати ще один якийсь циркуляр, обговорюється про фінансування. Ну, звичайно, це військовослужбовців, це реабілітація поранених, це вже нам на все наше життя, це наші пацієнти.
Тому що у нас, коли приходять поранені хлопці, то практично буває і очних симптомів не так багато. Це контузія тяжка. Тяжка контузія, це відсутність барабанної перепонки, mm-hmm. тобто це мінно-вибухові поранення. І тут комбіновано ти вже думаєш, ну добре, я подивився, призначили, але його треба, реабілітація повинна бути мультидисциплінарна. Це повинні бути окремі реабілітаційні центри. Це те, про що зараз держава зараз дбає і старається це робити.
Дуже сподіваюся, що побачимо такі центри, ну, що будемо бачити відкриття таких центрів, знаєте, чи ледь не кожні півроку, бо насправді їх потрібно багато. Так, що я хочу нагадати? Я хочу нагадати, що якщо ви, шановні слухачі або глядачі нашого ютуб-каналу, тільки у пошуку лікаря і клініки для того, щоб е, привести до ладу свій зір або зняти якісь сумніви, які маєте щодо свого зору, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік». Все дуже просто. Записатися або записатися, або дізнатися деталі можна за телефоном нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Приїжджати на вулицю Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, що хочу. Дивіться, отже, є багато операцій. У нас тема відновлення там після, післяопераційне ведення.
Післяопераційне ведення, так.
Давайте от коротенько, у нас буквально дев'ять хвилин лишилося, коротенько від най, найлегшого.
Найлегше. Давайте так, катаракта. Саме основне захворювання. Пацієнтів дуже багато. І от е, саме головне, пацієнти з катарактою повинні знати. Їм дає листочок лікар після операційного ведення, там рівно місяць треба капати капельки. Чітко прописано, як капати, як часто і таке інше. А далі що? А от американські офтальмологи, Академія офтальмології, вона запропонувала в своїх протоколах лікування, і ми їх переписали. От це в нас існують mm-hmm. протоколи лікування катаракти державні, де написано: останній візит до офтальмолога після операції катаракти через пів року. Чому? Тому що оті маленькі дірочки, які ми робимо, коли ми там, скажімо, робимо технологію оперативного втручання, ставимо штучний кришталик і таке інше, вони потім будуть малесенькими рубчиками. Так от, вони трошки турбують пацієнта. Якщо щось турбує, ми призначаємо крапельки. А краще пояснити пацієнту, що це може бути. Розумієте? Це дуже важливо. Оця технологія, тобто катаракта, ви зрозуміли, півроку наглядається. Глаукома. Глаукома, да.
Давайте так, катаракта з глаукомою, ще ж і таке буває.
Да, є ізольована глаукома, да, і потім вона ускладнюється катарактою, частіше так. І от глаукома, бачите, при глаукомі там вже тиск підвищений всередині ока, і цей тиск тисне на що? На зоровий нерв, іде атрофія зорового нерву. І тут головне, при атрофії ми вже не можемо так сильно відновити, можливо, там на десять відсотків, але головне понизити тиск, зробити, можливо, комбіноване оперативне втручання. І тут нагляд, от пацієнти кажуть, я, я вирізав глаукому. Не бува такого, тобто вона завжди залишається.
Ми зменшили тиск. І от пацієнт після того продовжує капати довічно. Але, можливо, інший режим крапель, можливо, там не четвер, не чотири варіанти чи три варіанти крапель, а десь один варіант крапель. Тобто післяопераційний період ведення глаукоми дуже довгий і завжди, тому що ми боїмося знову підняття тиску. При глаукомі після антиглаукомних операцій тиск може знову піднятися. Існують спеціальні імпланти, тобто, які зменшують це. І вона закінчується термінальною глаукомою. І тут знову таки є лазерні методи лікування, щоб око не боліло. Тобто при термінальній глаукомі око збільшується, розтягується, скажімо, тканини, і воно болить, тому що нерви розтягуються. І через те є спеціальні лазери, які приварюють циліарне тіло і зменшують виробку рідини всередині, і око перестає боліти. Звичайно, дивіться, косоокість взяти, так?
Почекайте, а глаукома ускладнена цукровим діабетом? Що це?
Цукровим діабетом, цукровим діабетом взагалі дуже складно, тому що е, тут же декілька хвороб. Ми в першу чергу відправляємо до ендокринолога, щоб отримати заключення і правильне лікування. І в той період, як вони пролікуються, пацієнти в глаукому, в ендокринолога, от ми беремо зразу на оперативне втручання, розумієте? Краще всього, от мудрі пацієнти кажуть, ми пройдемо от таке лікування і дуже правильно. А після того, останній день лікування і до нас. Ми прооперували, якщо люди йдуть десь відпочивати, будь ласка, після того буквально через день вони можуть їхати і відпочивати. Е, лазерні методи лікування, вони потребують нагляду також місяць. Тобто, якщо ми робимо там лазер-коагуляцію, панретинальну і таке інше, чи селективну трабекулопластику, то ми призначаємо огляд там через два тижні, а потім через місяць. Чому? Що таке лазерні методи лікування? Це припіки лазером. Чи це розрізати лазером, тобто все рівно там буде ранєвий процес, розумієте? І якраз загоєння проходить десь через місяць, через те обов'язково через місяць огляд у, паці... у офтальмолога. Косоокість, як дитячий офтальмолог, я дуже люблю, і взагалі сама вдячна операція – це косоокість. Тому що дитина вчора косила, а на другий день вже не косить, розумієте? І батьки щасливі, і дід, баба, родичі. От, і можна сказати, що якраз ми на другий день дивимося і там тільки призначаємо, в окулярах ходити чи не в окулярах, все, на місяць. А через місяць приходять дітки, і тоді ми вже реабілітаційний період, це більше всього, що апаратне лікування, тобто потрібно призначити. Ну, ексі...
Ексімерна корекція популярна.
ексимерна корекція – сама безпечна корекція на сьогоднішній день. Це без проникнення всередину ока, це поверхнево, на рогівці. Саме головне, що треба вияснити, чи відповідають ті параметри, скажімо, рогівки і ока, бажанню пацієнта. Тому що от в мене по понеділкам прийом, я вчора був, так от було троє пацієнтів, двом ми відказали, відмовили, розумієте? Але була одна дівчинка, п'ятнадцять років, ми поміряли зразу товщину рогівки, вона буде ветеринарним лікарем, сказала, і товщину рогівки переміряли, і в неї шістсот уже. Якщо в неї шістсот мікрон, а потрібно, щоб ну, мінімально було п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, от, то в неї товста рогівка, і в неї близорукість мінус три з половиною. І я впевнений, що вона не виросте більше шести, і в вісімнадцять років, просто ми вже пообіцяли, що вісімнадцять років можна прооперувати. А одна була пацієнтка, якій, ем, я кажу, давайте так, через рік, бо їй сімнадцять років, ми вас прооперуємо. Вона каже, у мене на слідуючому тижні день народження. І ми її прооперували в день народження в минулу п'ятницю.
Клас!
Такий подарунок зробив, <laughs> знаєте, це теж дуже класно. Так от, ведення цих пацієнтів практично ніяк. Ми тільки пацієнту просимо, будь ласка, щоб не сповз той клапоть, який прилягає до ока, ну, не ходити в сауну перший тиждень, там, не пірнати на три метри, ну, щоб фізично не вдарив ніхто, боксом, щоб не займалися, ну, практично трошки поглядітися потрібно.
Ну, так.
У нас один дуже відомий політик приїхав, ну і що б ми не говорили все, так він пішов через тиждень в баню. Ну, трошки невеличке погіршення було, відновили, все нормально, але просто цього не можна робити, розумієте? Коли сказали, якщо тебе прооперували, наші вчителі казали, офтальмологи, то пацієнтам казали, от ви уявіть собі, що у вас на голові стоїть кришталева ваза.
І доросла людина.
Якщо можна, ось так тиждень попрацюйте, походіть.
Так, Сергію Олександровичу, п'ять хвилин і два запитання від наших слухачів.
Так, будь ласка.
Віталій пише перше. Російською, тому знову буду перекладати. Зробили лазерну операцію на обох очах, діагноз глаукома. Пройшло два тижні, а зір став гіршим, е, ніж до операції. Туман в очах, людині сімдесят років, дуже переживаємо, що стане гірше. Ось таке Віталій запис, запитує.
Я думаю, це як перший етап, тобто лазерна трабекулопластика – це як сама така щадяща. От, і ми стараємося спочатку, що таке лазер нам? Зробили маленькі дірочки для відтоку, так? І дивимося, чи достатньо зробили цих дірочок. Якщо нормальний тиск, значить нормально. Але зір дійсно може погіршуватися, тому що при такій глаукомі частіше всього, що супутньою є катаракта. А ми працюємо якраз лазером біля самої передньої капсули. І, можливо, навіть деколи буває пошкоджується передня капсула і е, прогресує якраз катаракта. Я так думаю, що е, цього пацієнта варто подивитися, е, треба знати причину, можливо, там дійсно є і діабет цукровий, і таке інше. Е, можливо, якщо це все те, що я сказав, то там треба зробити видалення кришталика, поставити плоску лінзу. Я не думаю, що там треба дорогу лінзу ставити, тому що це з таким діагнозом от, складним. І я думаю, що пацієнт може зменшити, скажімо, період післяопераційний по реабілітації до хорошого зору. Да, я думаю, що високого зору там не буде, але буде кращий зір. Я так думаю.
Так, ну ми можемо порадити Віталію звернутися на консультацію, в тому числі в медичний центр «Очі Клінік», де працюють фахівці найвищого рівня, де дуже круте і сучасне обладнання. Будь ласка, приходьте на вулицю Василя Липківського, шістнадцять В, або телефонуйте, щоб записатися нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. А у нас ще швиденько запитання від Діани. Сьогодні видалила папілому на повіці, сильний набряк, синяк на все око, а в суботу потрібно на роботу. Чи можливо чимось помазати віку, повіку, щоб швидше е, набряк зійшов, а, а то лікар сказав тільки за флоксан.
Флоксал, так, це антибіотик. Я так думаю, що не мазь треба використовувати, а потрібно використовувати все-таки краплі в цій ситуації. І є такий препарат Терсо називається, тобто це гіпертонічний розчин. Це конкретно для цієї пацієнтки, <laughs> да, щоб вже не всі почали лікуватися, да, цим.
Так.
От, і можна цей препарат використати, набряк зменшується. А взагалі фізіологічні такі процеси, патофізіологічні, вони проходять два тижні.
Mm.
Через те, через два тижні набряк пройде і все буде добре.
Дякую вам дуже, Сергію Олександровичу, і за відповіді на мої запитання, і за відповіді на запитання наших слухачів і слухачок. Я дякую, хочу нагадати всім, що ми у цій програмі «Лікар знає» спілкувалися із відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергієм Риковим. Я дякую всім, хто дивився і слухав нас. Будьте здорові і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».